Алхімік намагався віднайти нове джерело збагачення, але створив дещо інше. М. Світи заповнили слайми, які безжально руйнують все на своєму шляху. Ого. Старійшини розпочали пошук обраного, але слайми перевертні проникли у лави старійшин та ув'язнили всіх, окрім одного. Гей, куди? По помитому. Ти не розумієш, пророцтво справдилося, світи на межі занепаду, і тільки той, чиє серце вільне від страху, врятує нас. Ой бо, що ти верзеш? Не можна більше гаяти часу, рушай. Що? Куди? Туди. Привіт, Толі Котулі, з вами Liubarts. Сьогодні граємо в демку Slime Clicker. Хотів з вами поділитися даною демкою, показати, наскільки я, можна сказати, прокачався тут, поки пограв трохи, і показати вам деякі рівні в цій грі. Як бачите, я не всі п'ять відкрив, але перші три відкрив і проходяться вони, в принципі, досить неважко. Головне тільки прокачатись. До речі, витратив я на це все діло. У мене в Steam пише дев'яносто п'ять хвилин. Можна якось і так. Зараз вам покажу. Дивіться, тут можна купити такі поліпшення. По-перше, атака у нас е, стандартна. Можна купити катану і можна купити оцю от гармату. Так, що ще вам показати? Також отут можна легендарні бонуси прокачувати. Це вже за оці льодяники, я їх називаю. В принципі, також приємні бонуси досить. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте подивитись відео до кінця. Я думаю, воно буде недовгим. І залиште коментар, якщо вам не важко. Дякую. Так, значить, із того, що я вам хотів показати, це перший рівень. Зараз. Здається, я тепер маю рятувати світ. Клацати по слаймах — це не те, чого я очікував, але, мабуть, це краще, ніж їх їсти. Відчуй силу діда. Оце нам насипає, дивіться. Ой. Щось я розслабився.
Так. Активуємо катану. Я зазвичай катану саме от на такі випадки якихось дуже мобільних мобах використовую, бо чомусь, мабуть, погано попадаю. Так. Це є. Це є. Так, так. Отак. Знову активуємо. Бо мені дуже лінь по ним попадати. А так набагато легше. Ой. Так. А йди сюди. Так. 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 А знов ці. В принципі, механіки тут досить прості. Ой. Ой-ой-ой. Я трохи ну таки розслабляюсь. Не можна так. Є. Добре, тепер е, можна подвоїти наш виграш, в принципі. Покажу вам міні-гру. Це ж досить прикольне рішення, як на мене. Шкода, що людяники не можна подвоїти. Так. Міні-гра досить простенька, тому я думаю, ви її легко пройдете. От і все. Трошки підфармили. До речі, дуже вагомий момент, я б назвав. На початку гри, якщо ми продивились оце перше, першу якби, відеовставку, то було б круто додати можливість її пропускати, бо постійно її дивитись і без можливості пропускати якось трохи не дуже. Так, що нам прокачати? Я тут вже багато всього прокачав. В принципі, можна додати отут, так, так. І я більше нічого не прокачаю, хіба що тут. О, зменшити перезарядку можна. Так, і тепер я вам зараз покажу другий рівень. Другий рівень вже більш складний. І музика тут трохи інша. Як і моби, в принципі.
Теж досить фаново. З'являються рибки, всілякі підводні слайми. З рибками досить легко розправлятись саме от в такій манері. Ой. Ой-ой. Головне встигати це робити. А це, я так розумію, аналог медуз, і це слайми. Зараз там ще... Ой, далі буде бос. Давайте отак зробимо. І тепер робимо так. І я думаю, ми успішно зможемо пройти. Ой. О, все. Так. Знов таки можна подвоїти. Тут, можливо, буде трошечки складніше. Але я не певен, що воно складніше. По-моєму, цей рівень просто стає трошки довшим. Так. От і все. Нормально нафармили. Можна ще трошки качнутися. А качнуть я хотів оце, щоб тривалість була довша. Тут зменшити. Е, а чого? А, хитро. Дуже хитро. Так, тут у нас сім. Що можна ще зробити? Атаку можна збільшити. Так. І тепер з вами подивимось на третій рівень, в який я ще не грав, але я його встиг відкрити, бо е, пройшов в минулий раз е, другий оцей рівень. Зараз може бути цікаво. Побачимо, які тут моби. О, зате гляньте, як гарно. О. Ого. Ну, я по ним не, не буду попадати. Угу. Я програв одразу. Добре. Давайте ну ще раз, ще одну спробу. Якщо не вийде, то буду вже завершувати, в принципі. Я і так вам показав досить багато тут всього цікавого. Зате дивіться, як з них падають ці. О, з цими, мабуть, полегше буде. Та ні. Ви це бачили? Але прикольно, що вони розділяються отак. Було цікаво. Добре, ще одна спроба і все.
Треба, мабуть, розбивати тих великих слаймів, а потім їх добивати цією гарматою, я думаю. Оп. Так. Це, мабуть, в принципі, так і працює. Так. Треба якось комбінувати це все діло. Оп. Пах. О, ні-ні-ні. А, ну все, я програв. Але, бачите, о, тут же і літаючий он є, як в цій в заставці був. Прикольно. Досить прикольно, мені сподобалось. Так, що тут ще можна качнути? Давайте я качну оце, нехай буде. Я наостанок додам отак. Додам отак. Та і все, мабуть. Все, що хотів, я вам, в принципі, показав. Всі корисні посилання я залишу в описі під відео. Дякую, що додивились до кінця, якщо додивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про коментарі і не забувайте підтримувати наші українські відео. Побачимось у наступних проходженнях темок або просто проходженнях ігор. Дякую.